Запрошую до доповіді Юзвенко Віолетту Сергіївну з темою доповіді «Синдром апное сну в ендокринології». Прошу.
Доброго вечора вже, шановні колеги, шановні, шановна президія. Так, дійсно, тема моєї доповіді – це синдром апное сну в ендокринології. І е, я хочу е, свою доповідь почати з клінічного випадку пацієнта, який може звернутися як до ендокринолога, так і до кардіолога, уролога або іншого спеціаліста. На консультацію звернувся пацієнт шести років зі скаргами на збільшення маси тіла, погіршення пам'яті, депресивний стан, сонливість протягом дня та зниження лібідо. З анамнезу стало відомо, що наш пацієнт працює в ай ті-компанії та має сидячий спосіб життя. З анамнезу також відомо, що вже встановлена, встановлений діагноз артеріальної гіпертензії другого ступеню, гіперліпідемія, багатовузловий зоб. З сімейного анамнезу мати хворіла на цукровий діабет другого типу та артеріальну гіпертензію. Антропометричні дані пацієнта на момент індекс маси тіла сто п'ятдесят один і вісім при вазі сто п'ятдесят п'ять кілограмів, що, що означає виражене ожиріння, об'єм талії сто тридцять один сантиметр, артеріальний тиск сто п'ятдесят на дев'яносто два міліметри ртутного стовпчику. І також наш пацієнт прийшов вже з готовими результатами лабораторних аналізів. Індекс ХОМА чотирнадцять і шість, глікований гемоглобін пацієнта п'ять і дев'ять, глюкоза наче шість і нуль мілімоль на літр та функці-, обстежена функція щитоподібної залози, ліпідограма та вітамін Д. Наш пацієнт, він хоче покращити свою якість життя, він хоче зменшити сонливість протягом дня та зменшити масу тіла. Отже, що ж з цим пацієнтом? Метаболічний синдром не є окремим діагнозом, але коли ми про нього говоримо, ми розуміємо, що це симптомокомплекс, який характеризується зниженням чутливості периферичних тканин до інсуліну, маси вісцерального жиру, порушення ліпідного та вуглеводного профілю, а також артеріальною гіпертензією. За статистикою, метаболічний синдром частіше зустрічається у осіб середнього та похилого віку, та загальний відсоток в світі – це двадцять-сорок відсотків. У жінок метаболічний синдром виникає у два з половиною рази частіше. І е, ми всі знаємо, що при метаболічному синдромі ризик цукрового діабету дуже високий та ризик смерті від серцево-судинних подій в два рази вищий. Основні патогенетичні прояви метаболічного синдрому ми можемо бачити на даному слайді, з якого видно, що внаслідок інсулінорезистентності та компенсаторної гіперінсулінемії розвиваються суттєві патологічні стани, і одні з них – це розлади дихання під час сну.
Складові метаболічного синдрому всім добре відомі, але я коротко буквально їх нагадаю. У, до, спільної, до спільної позиції всіх асоціацій має бути, має бути відповідність між будь-якими трьома з п'яти критеріїв, представлених на слайді, а саме збільшена окружність талії, вона залежить від етнічної групи та країни походження. В європейській популяції це більше вісімдесяти сантиметрів у жінок та більше дев'яноста чотирьох сантиметрів у чоловіків. Також ліпідний профіль – це рівень тригліцеридів, концентрація холестерину та ліпопротеїдів високої щільності, артеріальний тиск, який вище або дорівнює ста тридцяти на вісімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчику, та також порушення вуглеводного обміну – це концентрація глюкози в плазмі наче більше або дорівнює п'ять і шість мілімоль на літр або фармакологічне лікування цукрового діабету другого типу. Однією з складових метаболічного синдрому – це надлишок маси тіла або ожиріння. Ожиріння – це хронічне захворювання, яке характеризується надлишковим накопиченням жиру і має за собою серйозні ускладнення. Є розрахунки, які вказують, що через два-три роки на ожиріння буде страждати сорок відсотків чоловіків та п'ятдесят відсотків жінок. З зростанням індексу маси тіла зростають інші патології, такі як на графіку представлені червоною лінією, це цукровий діабет другого типу, і також це може бути коронарні захворювання та гіпертензія. За статистикою, ожиріння та надлишкової ваги в світі, яке є на сьогоднішній день, більше одного і дев'ять мільярда людей в світі дорослих старше вісімнадцяти років мають надлишкову вагу. З них шістсот п'ятдесят мільйонів осіб мають ожиріння. Всі цифри, на жаль, мають зростати, мають властивість зростати з кожним роком. Однозначно можна сказати, що очікувана тривалість життя у людей з ожирінням набагато менша, ніж у пацієнтів без ожиріння. І також, на жаль, нуль країн мали успіх у боротьбі з ожирінням за останні тридцять три роки. На сьогоднішній день є новий стандарт медичної допомоги ожиріння у дорослих. Зверніть увагу, що в цьому протоколі змінилися критерії, які ми знаємо, додалися ожиріння четвертого та п'ятого ступеню, відповідно, індекс маси тіла більше п'ятдесяти та більше шістдесяти. У пацієнтів з індексом маси тіла, який вище двадцяти дев'яти і дев'яти, синдром, вірогідність синдрому обструктивного апное сну вісім-дванадцять разів вище, ніж у пацієнтів без ожиріння. І якщо ми маємо індекс маси тіла у пацієнта більше сорока, то тяжка форма вона може зустрічатися більш ніж у шістдесяти відсотках випадків. Враховуючи роль синдрому обструктивного апное сну в якості самостійного фактору ризику серцевих, серцево-судинних захворювань і наявністю порушення дихання під час сну, Ян Вілкокс в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він запропонував об'єднати в синдром Z метаболічний синдром та синдром обструктивного апное сну. І якщо подивитися на всю популяцію цього синдрому, то ця частка складає близько п'ятдесяти відсотків. На сьогоднішній день проблема синдрому обструктивного апное сну, вона зосереджує увагу багатьох, лікарів багатьох ланок. Розвиток апное сну описано у пацієнтів з ожирінням, з гіпотеріозом, з акромегалією, з цукровим діабетом. Поширеність розладів дихання під час сну в даний час збільшується в геометричній прогресії. Це е, зумовлено головним чином епідемією ожиріння, яке, як відомо, є основним фактором розвитку е, подібного роду порушень. Актуальність в світі вона варіює приблизно десять відсотків у осіб старше тридцяти років. Отже, що ж таке апное? Апное – це порушення дихання, тобто повна зупинка під час сну, яка триває більше десяти секунд та має повторення протягом ночі. Основна причина синдрому обструктивного апное сну – це зниження тонусу гладкої мускулатури верхніх дихальних шляхів і збільшення супротиву потоку повітря. Також можуть бути зміни в механізмі центральної регуляції дихання, які зумовлені, наприклад, захворюваннями головного мозку або серцево-судинними чинниками. В цьому випадку може виникати ризик центрального апное сну. І е, всі ми знаємо, що ризик від, е, серцево, від серцево-судинних е, подій у пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну він набагато вищий, і основні причини – це цереброваскулярні. Механізм розвитку представлений на слайді, не буду зачитувати все. При ожирінні зазвичай розвивається обструктивний тип, він, це відбувається за рахунок жирової інфільтрації. В результаті звужується просвіт верхніх дихальних шляхів, відбувається зміна еластичності стінок глотки, зменшення легеневого об'єму та збільшення навантаження на діафрагму за рахунок тиску зі сторони абдомінального жирового простору. В результаті зменшення кисневого резерву та збільшення роботи дихання. Повернемося до нашого пацієнта. Ми, пацієнту було виконане повне обстеження в нашому центрі. За даними ультразвукового дослідження органів черевної порожнини, виявило гепатомегалію, виражений жировий гепатоз печінки. І, до речі, відомо, що неалкогольна жирова дистрофія печінки, вона асоціюється з метаболічним синдромом. Тобто ми бачимо ті ж самі складові метаболічного синдрому, які пов'язані з інсулінорезистентністю. Також наш пацієнт консультований іншими спеціалістами та призначена медикаментозна терапія. Але Так, дякую. Враховуючи скарги пацієнта, одним з досліджень було проведено респіраторно-кардіомоніторинг somnocheck Мікро в амбулаторних умовах. Це скринінгове дослідження, яке дозволяє зафіксувати та оцінити порушення дихання під час сну та оцінити ризик виникнення серцево-судинних подій в майбутньому. На даному слайді показаний результат цього пацієнта. Ми звертаємо увагу на що? На респіраторний індекс, це індекс апное-гіпопної, який показує кількість зупинок дихання за одну годину, та на оцінку сатурації і за ніч. І ми бачимо, що у пацієнта наявний синдром обструктивного апное сну тяжкого ступеню, тому що індекс апное-гіпопної за годину майже сто та тяжка нічна гіпоксемія. На цьому графіку ми бачимо, як пацієнт дихає вночі під час сну. Це той графік, який отримує лікар після ночі пацієнта і починає його оцінювати. Є проміжки храпу, після чого виникає апное. Водночас ми оцінюємо сатурацію та час, який потрібний для відновлення її. І е, тут ми вже можемо перейти до постановки діагнозу та е, призначення терапії. Пацієнту виставлений основний діагноз – синдром обструктивного апное сну, тяжка форма, хронічна нічна гіпоксемія, предіабет, ожиріння, стеатогепатоз та супутні діагнози. Що ми рекомендуємо? Однозначно зміна способу життя, як сьогодні говорили, модифікація способу життя, раціональне харчування, полісомнографія як золотий стандарт діагностики та вирішення питання щодо тактики лікування, та фармакологічна терапія препаратами метфармін та вітамін Д. На даному слайді, тобто раціональне харчування, зрозуміло, ми будемо рекомендувати пацієнту обмежувати швидкі вуглеводи, ми будемо пояснювати, скільки їсти, яка має бути тарілка, які мають бути продукти. І, в принципі, це все він має запам'ятати або записати собі для того, щоб, в принципі, харчуватися правильно. Фізична активність – це має бути сто п'ятдесят хвилин на тиждень фізичної активності. Якщо це дійсно пацієнт з ожирінням, то це має бути від помірної до інтенсивної. Також має бути менеджмент ваги обов'язково, контроль стресу, відмова від шкідливих звичок. І на рахунок сну. Важливим гормоном тут виступає мелатонін. Сьогодні також його вже згадували. Стимуляція епіфіза, вона відбувається у темряві, тоді як світло пригнічує його активність. Відповідно, виділення мелатоніну в нормі має циркадний ритм, який е, залежить від циклу світло-темрява. Тому тут рекомендації для всіх. За годину до сну, а відхід до сну має бути приблизно в десятій годині, виключаємо всі гаджети, телефони, комп'ютери, абсолютно все. Робимо повну темноту в спальні, бажано з коханою людиною поруч, і сон має бути щонайменше сім-вісім годин, і тоді, в принципі, скажімо так, це перший пункт нашого модифікації способу життя.
Тут також узагальнено основні звички. Ми бачимо, що у нашого пацієнта був сидячий, є точніше сидячий спосіб життя, мають бути при тривалому сидінні кожні тридцять хвилин якісь перерви, фізична активність від помірної до інтенсивної і та по рекомендаціям Американської діабетичної асоціації двадцять двадцять три все частіше говорять про якість та тривалість сну. У пацієнта наявне підвищення рівня глікованого гемоглобіну п'ять і дев'ять згідно з рекомендаціями з сучасною діагностикою предіабету. Якщо у пацієнта наявний рівень глікованого гемоглобіну п'ять і сім шість і чотири, ми призначаємо препарати метфарміну для профілактики виникнення цукрового діабету другого типу. І на початку доповіді я казала про скарги з приводу лібідо у нашого пацієнта. Існують докази взаємозв'язку між тестостероном, статевою функцією та сном, включаючи порушення дихання уві сні в обох статей, зокрема, його вплив пов'язаний з депривацією сну. Відзначаються гормональні зміни в рівні тестостерона, які відбуваються в статевих і наднирникових залозах при обструктивному апное сну та інших станах хронічної депривації сну, і які як наслідок формування статевої дисфункції. Оскільки втрата сну знижує рівень тестостерону у чоловіків, а низькі концентрації статевих гормонів, стероїдних гормонів асоціюються з статевою дисфункцією у жінок. В нашому центрі, відділі репродуктивної медицини та хірургії, Людмила Миколаївна, в принципі, вже багато сказала на рахунок цього, було проведено дослідження з приводу жіночої сексуальної дисфункції. Обстежувалися шістдесят дев'ять жінок, і п'ять з них вибуло, правильно, в результаті. Чому? Тому що, по-перше, індекс маси тіла цих жінок, він був вищий, ніж інші з групи обстежуваних. І, як виявилося, в, при мультидисциплінарному підходу у цих п'яти жінок було наявний синдром обструктивного апное сну. І е, також в показниках гормонального забезпечення превалювало зниження рівня тестостерону нуль сімдесят шість проти основної групи один і два пікомоль на літр. Перейду до висновків. Для визначення тактики лікування пацієнтів з метаболічним синдромом і синдромом обструктивного апное сну потрібно застосовувати комплексні дослідження та мультидисциплінарний підхід. Активна зміна способу життя є первинною стратегією зниження захворюваності на цукровий діабет другого типу. Гормональне забезпечення організму тісно пов'язане з циркадним ритмом, тому цей механізм має працювати ідеально. І для діагностики апное сну потрібно проводити респіраторний кардіомоніторинг somnocheck Мікро. Щиро дякую за увагу, бажаю всім солодкого та якісного сну і, найголовніше, скорішої перемоги.
Дякуємо, Віолетта Сергіївна. Дякуємо.